Що з'явився так званий проєкт під назвою «Ноєв ковчег». Кремль готує якийсь там свій секретний план з евакуації диктатора Володимира Путіна до Латинської Америки або ж кудись ще. І про це в своєму телеграм-каналі пише колишній спічрайтер Кремля, політолог Аббас Галямов із посиланням на свої якісь власні джерела. Невже Путін і справді намагається врятуватися таким чином? І чи дійсно, на вашу думку, в Кремлі могли задовго, за декілька років готувати ось цей план у разі поразки Російської Федерації? Тоді Путіна вже кудись евакуюють, він не буде сидіти десь в себе в бункері на Уралі чи ще десь, а десь в інші країни світу перевезуть.
Ну, насправді, коли вони йшли в Україну, вони абсолютно були переконані, що українці здадуться і вони свій аквафреш піднімуть над усіма будівлями українськими. Це не вийшло, плану Б у них не було. І сьогодні вони спорадично, дуже швидко, хаотично шукають засоби для застосування плану Б, плану С. Зрозуміло, що після такого ляпаса не шукати інші плани вони не можуть. І якщо подивитися по сьогоднішнім даним, да, ви бачите, що лінія фронту достатньо стабілізувалася і йде, м'яко кажучи, така позиційна війна, дуже гаряче на Бахмутському напрямку, трохи пішли в наступ московити в районі Кремінної Сватово, під Вугледаром, а там по іншим фронтам є трошки таке затишшя і така позиційна війна. Через це, безумовно, вони готують такий план по евакуації. Якщо подивитися сьогодні, у них, в принципі, достатньо зброї. А хто б там що не говорив, ракет у них ще хватає. І по великому рахунку ніхто не рахує, скільки ж є Х-22, Х-55, Х-59. Ніхто не рахує, скільки ж вони накопичили і як вони через інші країни можуть поставляти комплектуючі для будівництва нових ракет. Хоча не таку велику кількість вони можуть їх зробити десь до 6 на місяць, але це також загроза для України. Але форматувати план Б безумовно потрібно. Як колись Адольф Алойзович Шикльгрубер, в миру Гітлер, його оточення готувало виїзд в Патагонію, точно так же, я думаю, що сьогодні такий план Б безумовно існує і з цього приводу працює. Я думаю, що поразка московитів буде не тільки на фронті українському. Я переконаний, що рано чи пізно, ну от сьогодні по деяким даним, якщо врахувати там 90 з хвостиком трупів московитів, і ще не враховано майже 30 тисяч ЧВК «Вагнер», і ще не враховано майже 6 тисяч з Росгвардії, тобто на сьогоднішній день десь забитих московитів під 130 тисяч. І я, до речі, порахував поріг чутливості. Якщо при Радянському Союзі 15 тисяч за 10 років, і це було порогом чутливості для 230-мільйонної країни, то сьогодні 140 мільйонів, ну, насправді їх менше, десь 120 мільйонів <clears throat> московитів, і поріг чутливості знижений в 164 рази. Але, безумовно, після того, як буде десь за 200 тисяч, то все рівно наступить в тому числі обурення і всередині Московії. І через це санкції, які сьогодні запроваджуються. З 5 грудня $60 стеля для нафти. Зараз торгують вони чуть трошки дорожче $60, але є проблема із проходом через Босфор в зв'язку з тим, що міжнародні страховщики не страхують невеликі кораблі. У них витрати на доставку $20, тобто фактично $40. А закладено в бюджет $53 середня ціна за барель нафти. Зрозуміло, що це величезна кількість економічних проблем, що це величезна кількість внутрішніх проблем і, безумовно, дух українського воїна, який буде мочити в сортирах отих московитів, приведе до того, що доведеться шукати чи Патагонію, чи Венесуелу, чи ще щось йому подібне. Тому що ця почвара точно не збирається здихати. Воно точно не збирається, в принципі, підірвати ядерну зброю для того, щоб знищити, перетворити себе і своїх найближчих в попіл. Воно буде втікати, як колись втік Адольф Гітлер.